По дорозі на роботу підполковник поліції помітив біля гаражів купу дітей. Малі жваво щось обговорювали. Підійшовши ближче, правоохоронець побачив склянку, повінця наповнену боєприпасами, набоями і гранатами. Офіцер забрав у дітей небезпечну знахідку.
Металевий предмет зовні схожий на корпус гранати
На щастя, вони не встигли привести жоден предмет у дію. В'ячеслав Крайній через посаду, яку займає, обличчя показувати відмовився, але розповів про знахідку.
типу Е.
Дети шумели, и, получается, на шум я подошел, они меня увидели, убежали сразу. Я ж подошел посмотреть, что именно они там копали, и увидел банку с боеприпасами.
Сегодня в дежурную часть Приморской отделения полиции поступило сообщение о том, что в земле в трехлитровой бутыле были обнаружены боеприпасы. Выехав на место происшествия, было выявлено возле одного из гаражей стеклянный бутыль, откуда виднелись боеприпасы и гранаты. В настоящее время проводится проверка.
Яким чином вибухонебезпечні предмети опинилися серед домівок мирних мешканців спального району міста, поки невідомо. На ранок вівторка в районі тривали слідчі дії. Поліцейські перевіряли прилеглу територію. Також там працювали вибухотехніки та слідчо-оперативна група Приморського відділення поліції Маріуполя. Юлія Ковбей, Ігор Мельник, Вісті.
Корпус гранати.